Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Ви вже дуже багато знаєте про речовини, вмієте розрізнити металевий, скляний та дерев'яний вироби. Тож сьогодні на уроці ми дізнаємося, що називають матеріалами та як їх використовують. Сучасною наукою досліджено понад сто мільйонів речовин. Одні з них входять до складу природних тіл, виникли без втручання людини, як от кисень, залізо, вода, крохмаль. Такі речовини віднесено до групи речовин природного походження. Другу групу утворюють синтетичні і штучні речовини, що були створені людиною. Наприклад, поліетилен. Великим різноманіттям синтетичних і штучних речовин людство завдячує хімії. Ця наука займається створенням нових речовин з конкретними властивостями. Наведений приклад ілюструє класифікацію речовин за походженням. Існують інші ознаки, за якими класифікують речовини. Про них ви дізнаєтеся на уроках хімії. Класифікувати речовини можна також за їх фізичними властивостями, наприклад, за агрегатним станом на тверді, рідкі та газуваті, за магнітними властивостями притягуються або не притягуються магнітом, за розчинністю у воді, розчинні та нерозчинні та інші. Серед багатомільйонної кількості речовин виокремлюють дві нечисленні, але широко використовувані людиною групи речовин – метали і неметали. Золото – це найпластичніший метал. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, один грам золота можна витягнути в дріт довжиною дві цілих чотири десятих кілометра. Тонкі листи золота прикрашають куполи соборів і храмів. Неметали не мають блиску, крім графіту, не пластичні, не проводять тепло. З-поміж них є газуваті речовини, наприклад, кисень, водень, рідина, бром і тверді речовини, такі як сірка, графіт та інші. Метали ж непрозорі, мають блиск, добре проводять тепло. Приклади металів наведено на екрані. Усі метали є твердими речовинами при кімнатній температурі. Виняток – ртуть, це рідина. Метали можна кувати, згинати, скручувати, витягувати в тонкий дріт або розкачувати в тонкий лист. Така властивість металів називається пластичністю. У своїй діяльності людина використовує різноманітні матеріали. Матеріалами називають речовини чи суміші речовин, які утворились у природі або одержані людиною і призначені для виготовлення виробів різного призначення.
Для виробництва багатьох виробів матеріалами служать метали – залізо, алюміній, мідь, цинк, магній, срібло, золото та інші. З металів виготовляють сплави. Таку назву мають тверді суміші кількох металів чи металів з неметалами. Чавун і сталь, без яких би не існувало машинобудування, це сплави на основі заліза з певним умістом деяких металів та неметалів, таких як вуглець та сірка. Сплави на основі алюмінію легкі, міцні, стійкі до іржавіння. Їх використовують у літакобудуванні. Сплави й більшість металів витримують значні навантаження. Розплавити більшість з них можна лише за дуже високої температури, тому ці матеріали використовують у виробництві машин, рейок, водогінних котлів, технічного обладнання, автомобілів, термостійкого посуду. Сірку використовують у виробництві гуми, сірників, ліків для захисту рослин від шкідників. Кисень необхідний для дихання і горіння. Водень – це екологічно чисте пальне. Його використовують для автомобілів на водневому паливі. Графіт залишає на папері слід, бо при натисканні розшаровується на маленькі лусочки. Ця властивість зумовлює використання графіту в олівцях та як мастильного матеріалу для зменшення тертя між деталями машин. Пізнаючи природу, людина дізнавалася про властивості речовин і знаходила їм те чи інше застосування. У перших водогонах вода рухалася дерев'яними жолобами. З часом їх замінили металевими трубами. Можливо, вам доводилось бачити, як іржаві залізні труби, якими подається вода в оселі, замінюють на пластмасові, виготовлені з поліетилену. Нині вражаючою є кількість речовин і матеріалів, які не існують у природі, а виготовлені людиною. У цьому велика заслуга хімічної науки, адже вона не лише вивчає речовини, що існують у природі, а й займається створенням нових речовин і матеріалів. З різноманітністю речовин і матеріалів, які використовують люди, знайомить схема на екрані. З одного матеріалу можуть бути виготовлені кілька предметів або навпаки, предмети одного призначення виготовляють із різних матеріалів. Поширеною практикою є використання різних матеріалів для виготовлення одного предмета або виробу. Наприклад, одяг виготовляють із різноманітних тканин. Серед них є такі, що мають природне походження, як от вовна тварин, волокна конопель чи льону. Багато тканин, таких як капрон, нейлон, кевлар, виробляють хімічним способом, за якого з першого створюють речовини, які не існують у природі.
Знання властивостей матеріалів люди використовують, обираючи ті чи інші вироби певного призначення. Наприклад, гумові чоботи не пропускають воду, тож вони стануть у пригоді в дощову погоду і захистять ноги від намокання. Але таке взуття не зберігає тепло і не пропускає повітря, тож не в усі пори року воно є комфортним. Виробництво і використання виробів із пластмас нині перетворюється на екологічну проблему у всьому світі. Якщо пластмасові вироби викинути як сміття, вони понад сто років не розкладуться у природі. Якщо їх спалювати, то це погіршує склад повітря. Людство б'є на сполох. Багато країн приймають рішення про відмову від використання пакувальних матеріалів з пластику. У нашій країні у дві тисячі двадцять першому році прийнято закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Обов'язково дбайте про збереження природи від засмічування пластмасовими відходами. Для цього пригадайте екозвички для порятунку природи від пластику і зробіть для себе нормою такі екозвички, як сортування сміття, заміна поліетиленових пакетів на екоторбинки, відмова від спалювання відпрацьованих пластмасових речей. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!